Я також став жертвою самолікування ще з самого дитинства. Знаєте, у мене мій дід, він е, все лікував, п'ючи п'ятдесят грам. Він, якщо в нього боліло горло, він пив п'ятдесят грам з перцем. Якщо в нього був, болів кишечник, він пив п'ятдесят грам з сіллю. Якщо його зайобувала баба, він просто пив. Так, чисто для профілактики. Мій дід був амбасадор гірчичників. Він ставив мені гірчичники абсолютно на будь-яку хворобу. А ще, ну, дід ставив на мене гірчичники і просто забивав на мене болт. А я лежав з тими гірчичниками, грівся, потів, розумієте, не знав, що зі мною робиться. І просто зранку просинався такий, знаєте, з прожаркою well done. Я... Можна було там мене розжа... розрізати, там сок витікав, все як має бути. З іншої сторони була моя баба, яка кардинально мала, кардинально мала інший підхід. У мене баба мала різні ступені надання медичної допомоги. Перша ступінь, то вона казала: ляж полежи, перейде. І бабі похуй, я розбив голову, у мене тече кров. Полежи, перейде. З іншої сторони, мене баба відповідала, взагалі була, вона була головна в Трускавці по п'явках. Мене баба ставила собі п'явки всюди. Вона всі ставила п'явки на ноги, на руки, на очі. В якийсь момент моя баба була більше п'явка, ніж моя баба. Ось. А ще в Трускавці, звідки я родом, п'явки можна було вибрати в аптеці, як, ну, як карася в сільпо. Ти просто, ти просто приходив, тако дивився через вітрину, такий, мені отих от півтора кілограми зважте. І зважували. Інше діло було вдома. Вдома, знаєте, батьки пробували мене вилікувати, але батькам треба було довести, що ти хворий. Тому що, можливо, ти просто відкошуєш. А мій батя, в мене було відчуття, що він закінчив, ну, політех на відуна. Тому що, якщо я був хворий, перше, це що? Треба збивати вроки. Я сижу обриганий, батя просто... Батя шукає стакан, наливає воду, підпалює сірники. Я, мені п'ять років, я не їбу, що відбувається абсолютно просто. Я не знаю, що робиться. Батя впалює, запалює сірники, кидає, вони падають, бо вони, блядь, згорівші сірники. Та тато такий, це прокльон, це прокльон. А я просто з'їв землі в баби на городі. Бо дідо сказав, з'їж, будуть зуби добрі.